Леся Українка до мого фортепіано. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки. Веселі і сумні, тож при тобі, мій друже, давній вірний, прийшло життя дитяче моє, як сяду при тобі, я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, Картина повстає, зібрав з гурточок, провадить речі, і співай рука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині? Чи є ридання стримане, тяжке, несила тугу крить? Такій малій дитині здавало серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала, тоді ж кругом так весело було? Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізний шло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій, розстаємось ми з тобою, Зостанешся ти в самотінь. А я не знатиму, де дітися журбою. Прощайше, давній, любий, друже мій.